Останнім часом на консультаціях мене питають: Оксан, як зрозуміти, в який момент мені потрібно відкривати компанію в США? Класне питання, і ми сьогодні будемо з ним розбиратися, тож поїхали. Мене звати Борисюк Оксана, я власник ен те Consulting Group. І я сьогодні залюбки з вами поділюсь такою важливою темою, як вихід на ринок США власника бізнесу. Якщо ви ще не підписані на наш YouTube канал, підпишіться, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Я буду розуміти, що ця тема для вас цікава, і буду наступного разу готувати релевантний матеріал на цю тему. Після першого липня дві тисячі двадцять третього року запрацювала сі ар ес-угода. Всі це знають, всі це вже розуміють. Це автообмін, який відбувається сьогодні між усіма країнами-учасницями. Вже з вересня наша податкова отримає першу інформацію. Яку інформацію вони отримають? Вони отримають усю інформацію, яка стосується надходжень на іноземні картки, і будуть робити співставлення відповідно до задекларованого доходу в Україні по декларації вашого ФОП або по декларації фізичної особи. Певно, після цієї новини в минулому році у нас пішли, по-перше, консультації, як відкрити компанію в США. Ми почали відкривати компанії в США. І хочу сказати, що якби не ця сі ар ес-угода, ще б питання відкриття компаній за кордоном стояло б не так гостро. Але наразі це питання турбує більшість бізнесу, які працюють на Upwork, які, е, працюють у сфері надання послуг, е, діджитал-дизайну або веб-розробки, або ай ті, і, звісно, наші відомі маркетплейси, такі як Etsy, Amazon, eBay. Це ті наші українці і ті власники бізнесу, які давно працюють, е, в сфері надання послуг або реалізації товарів безпосередньо на ринок США. І раніше це працювало, е, нормально. Наразі відбувається яка, е, ситуація, що все, що ви отримували на Revolut, Wise і Payoneer, по цим всім карткам інформація надходить до податкової. У вересні цього року перша інформація буде розкрита по тим фізичним особам, у яких станом, увага, на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року залишок на картках сумарно був двісті п'ятдесят тисяч доларів. У кого ця сума була меншою, ці всі фізичні особи підуть по автообміну у дві тисячі двадцять п'ятому році за дві тисячі двадцять третій. Тобто розуміємо, що якщо інформація буде передана у дві тисячі двадцять п'ятому, то вона буде передана за частинку двадцять третього і за двадцять четвертий рік. Хтось говорить, що податкова це побачить за увесь дві тисячі двадцять третій рік, але насправді ми будемо бачити цю ситуацію вже безпосередньо на практиці. Ви мене запитаєте за PayPal. PayPal – це платіжна система США. США не є учасниками сі ар ес-угоди. Відповідно, вони не будуть звітувати зараз по програмі C R S-угоди і не підпадають під цей автообмін. Однак у США є стандарти FATCA, і по цим стандартам за потреби, звісно, інформація буде надана. Тобто не потрібно думати і вважати, що якщо я буду продовжувати працювати на PayPal, все буде на сто відсотків окей. Так, вони не учасники C R S-угоди, але якщо потрібно, інформація по PayPal буде теж доступна. Справа в тому, що для такої відомої платформи, як Etsy, PayPal з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року як платіжна система заборонена, і вони перейшли на Payoneer. Тому варто розуміти, що все, що у вас надходить на Payoneer, буде доступно податковій. Ви мене запитаєте, які ризики або які наслідки отримання коштів на такі картки. Тепер увага, будь ласка, якщо ви отримуєте картки на Wise, Revolut і Payoneer, ваша задача всі кошти з цих карток перераховувати на валютний рахунок ФОП. В такому випадку це буде вважатися доходом фізичної особи-підприємця і оподатковуватися відповідно за тими податками, на якій системі оподаткування ви перебуваєте. Якщо ви отримуєте на ці картки кошти, але не заводите їх на територію України на валютний рахунок нашого ФОПу, відповідно відбувається наступне. Якщо ви отримуєте кошти на такі платіжні системи, як Revolut, PayPal, Wise, Paysera, Zen, неважливо, усі ці платіжні системи, і не заводите кошти на територію України на валютний рахунок вашого ФОПу, то це доходи фізособи. Відповідно, це вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора відсотки військового збору. Після співставлення даних, які відбудуться по автообміну, у вас перевірять всі суми, які ви отримували на ці платіжні системи, з тим, що ви задекларували, і, відповідно, відбудеться до нарахування сплати податків. Тож в який момент наша задача подивитися в бік відкриття компанії в США? Перша причина – це якщо дохід від наданих послуг або реалізованих товарів більше, ніж вісім мільйонів двісті вісімдесят п'ять тисяч сімсот, що є граничним обсягом доходу у ФОП третьої групи на рік, вже можете дивитися в той бік обов'язково. Якщо це той формат отримання доходу, який відбувається систематично, безперервно, тобто у вас налаштовані вже або контракти, якщо це ми говоримо про сферу послуг, або у вас постійно йде продаж з, на таких відомих маркетплейсах, як Amazon, Etsy, eBay, де ви не можете зупинити цей процес, то, відповідно, звісно, наша задача з вами відкривати ел ел сі за кордоном. Чому саме ел ел сі? Тому що корпорація – це складна структура бізнесу, і вона найбільше підходить, якщо ми говоримо про ай ті-сферу, де теж є декілька засновників, ви точно хочете відкрити компанію в штаті Делавер. Тому що, наприклад, можливо, ваші інвестори вимагають від вас безпосередньо цей штат, тому що там сильний корпоративний суд. Тобто, якщо ми говоримо, що все це не про вас, то тоді L L C і не штат Делавер. Є певні особливості, є деякі проблеми, які стосуються відкриття компанії для наших українців, які не на території США, відкривати компанію в Делавері. Основна проблема – це високий ризик отримати відмову у відкритті рахунку в такому банкові, як Mercury, ну це більше платіжна система, або Payoneer. Справа в тому, що штат Делавер – це закритий штат, і банк Mercury останнім часом українцям відмовляє у відкритті рахунку. А якщо він ще побачить закритий реєстр і не зможе перевірити дані, відповідно на дев'яносто відсотків, що ми отримаємо відмову. Тому я б просила б не дивитися на Делавер як на той штат, який є панацеєю. Є інші класні альтернативні штати, які підійдуть для реалізації товарів або надання послуг. І друге. Якщо ви точно знаєте, що ваш бізнес носить систематичний характер, ви зараз працюєте на ринку США, ви плануєте працювати на ринку США, наявність компанії в США підвищує в рази лояльність і е, кредит довіри до вашої компанії, якщо вона відкрита на території США. Я точно хочу сказати, що на консультаціях ті люди, які приходять з запитом відкрити компанію на території США, це люди, які вже точно зрозуміли, що у них є і пункт перший, і пункт другий. Ну і плюс є власне бажання. І рівень страху теж присутній. Тобто ви маєте розуміти, що до цього потрібно бути готовим. Це не означає, що усім зараз потрібно бігти відкривати компанію в США. Є ряд причин, які точно вам скажуть, що вам потрібна компанія в США. Якщо ви прийняли рішення відкривати компанію в США, можливо, після сьогоднішнього відео, ви маєте розуміти, що в нас виникає один великий обов'язок у всіх резидентів України перед нашою державою. Тож є таке поняття, як КІК – контрольовані іноземні компанії. Наша держава хоче розуміти, скільки українців, скільки резидентів України відкрило компанії за кордоном і хоче бачити звітність. Тож давайте поговоримо про два основні моменти. З моменту відкриття компанії у вас починається відлік в шістдесят календарних днів, щоб подати повідомлення в Україну про КІК, тобто про відкриту вашу компанію за кордоном. Неважливо, де ви відкриваєте компанію, саме головне зрозуміти, що це буде за кордоном. Ви повідомляєте Україну, що я так дійсно відкрив, відкрила компанію в США, тобто шістдесят календарних днів. Далі у вас виникає обов'язок подавати кожного року звітність по КІК. Тобто ви показуєте усю інформацію стосовно отриманого доходу.
Якщо ми говоримо, що оборот компанії понад два мільйони євро, виникає обов'язок сплатити скоригований прибуток. У всіх решта випадків ви просто звітуєте, тобто подаєте до України інформаційний звіт. Якщо не подати повідомлення і не подати звітність, є великий розмір штрафу в частині порушення цих вимог. За неподання вчасно повідомлення або не подання повідомлення – це дев'ятсот тридцять тисяч гривень штраф. Увага на секундочку. Неподання звітності – це штраф триста дві тисячі вісімсот гривень. Подавати звітність потрібно до першого травня за результатами попереднього року. В травні місяці цього року було прийнято рішення не застосовувати штрафних санкцій до тих фізичних осіб, громадян України, резидентів України, які не подали звітність по КІК до кінця воєнного стану. У нас в цьому році, напевно, було відсотків п'ятдесят, якщо не шістдесят, тих осіб, які навіть і не знали про обов'язок подавати звітність чи повідомлення. У зв'язку з тим, що сьогодні відбувається в Україні, люди, які вимушені були лишити Україну і відкрити десь бізнес за кордоном, навіть не відслідковують ці моменти і не знають про цей обов'язок. Потім виникають ось такі неприємні моменти в частині нарахування штрафних санкцій. Тож моя особиста порада, звісно, як тільки ви відкрили компанію за кордоном, неважливо де це, ще раз повторю, чи це країни Є С, чи це Канада, країни Азії, чи це Арабські Емірати, чи це США, у нас є обов'язок повідомити Україну, подати повідомлення і подавати кожного року потім звіт. Ось тут потрібно розуміти, що розмір застосування штрафних санкцій після закінчення воєнного стану буде ось тим, яким я вам його назвала декілька секунд назад. Тож нагадаю, якщо ви ще не лайкнули це відео, лайкніть, поставте нам відмітку, що вам інформація була корисною, підпишіться на наш YouTube канал. Сподіваюся, що сьогоднішня інформація принесла вам багато додаткової інформації для роздумів, для прийняття рішень і чекаю вас у наступних наших відео. До побачення!